Я не вірю в цю історію. Ну от просто не вірю в те, що це може існувати. Я реально декілька разів сміялася прямо вголос. На що я це купувала? Мені воно просто залетіло неймовірно класно. Боже, але яка це чуттєва історія. Усім привіт! Мене звати Орина. Вітаю на моєму каналі. Зазвичай ми тут розмовляємо або про книжки, або про СММ. І сьогоднішнє відео буде про книжки, мої відгуки на прочитане за червень місяць. В цьому місяці в мене були і більш-менш такі класичні книги, і ромкоми, і фентезі, роментезі, і трошечки таких young adult антиутопій. Тому про все по порядку. Я не буду вам сильно розкривати сюжети або якось спойлерити книжки. Я буду ділитися суто своїми відчуттями від прочитаного і коротко про те, що мені сподобалося, а що сподобалося не дуже. Так. Перша книжка в нас – це «Мости округу Медісон». Я знаю, що є фільм по цій книжці, я його не дивилася. Я в якомусь з попередніх відео розповідала про те, що в мене ця книга лежала в бажанках ну, роки півтора, точно не менше, але все якось в мене до неї не доходили руки і дуже-дуже-дуже дарма. Бо не дивлячись на те, що вона супер малесенька, її буквально можна прочитати там, я не знаю, за вечір, бо тут трошки більше, ніж 100 сторінок. Боже, але яка це чуттєва історія. Я не знаю, чи дивилися ви фільм, чи читали ви цю книжку, але це 100% можна і треба прочитати. Тут історія про двох дорослих людей, які випадково перетнулися в певний проміжок своїх життів. І це, мабуть, те, що називають кохання з першого погляду. Не дивлячись на те, що, наприклад, у жінки була сім'я, чоловік був навпаки дуже вільний в своєму житті, він багато подорожував, він був фотографом, а жінка, вона жила, вона виховувала дітей, вона займалася господарством. І ось в один момент їхнє життя перетнулися. І те, наскільки яскравим може бути ось таке чотириденне кохання, це просто неймовірно. Неймовірно, як це тут описано. Я, якщо чесно, не до кінця розібралася, бо тут є така передмова від автора, як він писав цю книгу, і тут розповідається про те, що до нього прийшла пара, яка розповіла їм історію цих двох людей, передала щоденники цієї жінки. Якщо це дійсно була така історія, то я тут трішечки нижче напишу, але Мені дуже хочеться вірити, що таке було в реальному житті, бо це просто неймовірно гарно описано, хоч по факту і трошечки трагічно. Прочитайте «Мости округу Медісон», якщо вам хочеться ось чогось такого натхненного, почитати про справжнє кохання, про те, що його можна знайти в будь-якому віці, і про те, що це має відчути кожен, і не дивлячись навіть на те, скільки це буде тривати. «Мости округу Медісон» я оцінюю в 10 з 10. Я думаю, що я буду згадувати цю книжку ще не один рік. І, можливо, я навіть подивлюся фільм, але як це досить часто буває, то книжки виявляються набагато кращими за фільми. Тому подивимось. Це, мабуть, була одна єдина одиночна книга не з серії за цей місяць. Далі зі мною сталася серія «Місто вітрів». Боже, це ось те, про що писали, що тут справжні такі green flag чоловіки, green flag стосунки. Мені воно просто залетіло неймовірно класно. Скоріше за все, тому що це просто попало в мій настрій. Це 100% книжки на один раз. Я не думаю, що я буду їх коли-небудь перечитувати, але, тим не менш, авторка насправді дуже прикольно пише, бо тут купа гумору. Я реально декілька разів сміялася прямо вголос, що відбувається прям дуже-дуже рідко, коли я читаю. Тут можна трішечки поплакати, посумувати, почитати ось так само про ось це кохання. Так, і перша книжка з цієї серії називається «Вище неба». Всі ці історії, вони про спортсменів. В першій книжці там історія про хокеїста, другої головної людини після капітана, і про стюардесу. І якщо на початку мені здавався ось цей головний герой Зандерс, що він ніби як надто високої думки про себе, що він більше ні про кого не думає, що він аж занадто самовпевнений, на відміну від головної героїні. Вона така трошки невпевнена в собі, сумнівається постійно. В них все починається з того, що вони починають один над одним трошечки так приколюватися, підколювати, виводити на якісь емоції. Я не можу сказати, що вони прям от 100% green flag, бо були деякі якісь такі моменти, що мене трошки тригерили. І суто через це я не можу їх назвати прям повністю green flag, але все одно це дуже прикольна, класна історія. Якщо у вас є настрій на такий прям ромком, там, де можна і посміятися, і ось прожити ось ці відчуття нової закоханості, флірту і т.д. і т.п., то прям супер класна книжка. І ще зараз в липні вийшла четверта книга з цієї серії. Я вже, звісно ж, звісно, планую її купувати, бо куди без цього. І це дійсно такі книжки, які просто читаються на одному диханні. Тут більше 600 сторінок, але її реально можна ось там, типу, за 2-3 дні проковтнути. Тому «Вище неба» я оцінила у 8 з 10. Дуже класно. Далі в нас з тієї ж серії називається «Правильне рішення». По факту тут більш-менш однаковий розвиток подій, але супер різні герої. Там, наприклад, якщо в першій книзі в нас головний герой увесь такий, типу, самовпевнений, класний і всяке таке, то в правильному рішенні навпаки, тут дуже закритий хлопець, який нікому не довіряє, і навпаки дуже-дуже відкрита до світу дівчина, яка завжди якби радісна, посміхається, в неї все окей, але при цьому вона також проходить через свої якісь негаразди, в неї є проблеми, з якими вона намагається впоратися. І тут ці книжки – це про ось такий симбіоз, коли дійсно зустрічаються дві половинки, дві людини, які доповнюють одна одну, які допомагають впоратися з різними проблемами один одному, бо хтось з них в чомусь, скажімо так, сильніший, кращий, і він цю якість може передати іншій людині. І це прям топ. Ось, в правильному рішенні тут історія про стюардесу, це найкраща подружка головної героїні з «Вище неба», і про брата цієї головної героїні з «Вище неба», який є просто супертоповим баскетболістом. І ось в них тут така дуже цікава історія знайомства. Я от навіть зараз розповідаю, я прям посміхаюся, бо згадую, скільки тут було жартів, і це було прям дуже класно. Тому якби я всі ці книжки оцінюю на 8 з 10, просто суто через те, що вони на один раз, але вони супер-супер прикольні. Третя книжка називається «Спіймана». Вона мені, мабуть, сподобалася з усіх трьох найбільше, бо тут так само дуже суперечливі такі характери в головних героїв. Головний герой тут він бейсболіст, і дівчина, вона була шеф-кондитеркою, але в неї сталося вигорання, і вона вирішила просто відпочити і провести своє літо з батьком, який працює головним тренером всієї команді бейсболістів.
І ще цікаво те, що в цього бейсболіста в нього є маленький син, за яким треба доглядати, і він дуже за нього переймається. І, власне, на цьому всьому тут і закручується сюжет. Як мені здалося, що тут більш такі дорослі персонажі. Мені дуже сподобалась тут головна героїня, вона така дуже гостра на язик, вона каже все, що думає. При цьому тут було більше таких, як на мене, можливо, воно просто мені якби відгукується, життєвих негараздів, пов'язаних з роботою. Коли ти не впевнений, чим ти хочеш займатися, або коли тобі більша робота не приносить задоволення, що потрібно завжди обирати себе. В мене колись були такі ситуації, і я розумію, там, про що ця головна героїня говорить, і це дуже класно обирати себе. Поки що з цих трьох книжок це мій фаворит. Вона, мабуть, найменша з них усіх, але супер класно. Купа гумору, дуже класні якісь типу spicy сценки. І що найцікавіше, книжки ними не перенасичені, їх от якраз в міру. Бо я, наприклад, не сильно люблю, коли є тільки одні spicy сценки і немає жодного сюжету. Тут воно прям ось в ідеальній пропорції, коли є сюжет, коли герої рухають цей сюжет, коли вони прям дуже видно, як вони розвиваються, як вони стають кращими, як вони знаходять своє кохання. І при цьому є ось трошки такого spicy, за що, власне, ми всі і любимо ці ромкоми, бо дуже класно завжди читати про кохання. Тепер чекаємо на четверту книжку і має бути ще п'ята. Переходимо до трьох менш приємних книжок. У мене тут є з прочитаних в червні дві книжки з циклу «Знищ мене». Ой, в мене з ними так собі відносини, бо десь, мабуть, рік або півтора тому я прочитала перші три книжки, і вони мені були, ну, такі, типу, окей, на один разочок, прекрасно. Це такий young adult, антиутопія. В мене був якийсь період часу, коли я прям обожнювала антиутопії, так вони мене захоплювали, але якось це в мене зараз пройшло. Зараз в мене романтезі, фентезі – це мій фаворит. Півроку тому вирішила, що мені треба закінчити цей цикл і докупила три книжки. Зараз я ще дивлюся, що там виходять якісь новели, але я розумію, що я їх точно брати не буду, бо немає в мене ось такого прям захоплення цими книжками. Зараз буду пояснювати, чому. Перші три книги я, в принципі, коли їх дочитала, третю, Мені вони видалися досить такими, якби, закінченими, що там відбулися певні події, є розв'язка, я, чесно, так і не зрозуміла, на що було це продовжувати. В мене воно взагалі викликає таке відчуття, ніби це все просто пишеться, ну, щоб по факту заробити грошей з такого досить розкрученого циклу, але в цьому немає якогось результату, щоб воно того дійсно вартувало. Але, окей, то справа автора, не моя, я просто розповідаю про свої відчуття від цих книжок. Я вирішила, що ось настав той момент, я хочу добити цей цикл і покінчити з ним. Четверта книжка з серії «Знищ мене» називається «Віднови мене». Ще офтоп мене тут трошечки тригерять ці назви, бо вони всі однакові, і мені треба було там, типу, по декілька разів перевіряти, яка книжка за якою йде, щоб просто тупо не загубитися в цьому. «Віднови мене» я залишилась дуже незадоволена, бо по моїм відчуттям, ось там, принаймні, ці дві книги, їх можна було об'єднати хоча б в одну, щоб мені це зійшло за повноцінну книгу. Бо в мене виникає відчуття, що це просто така як перебівочка, я навіть не знаю, як це назвати. Не так, щоб тут щось там, типу, сильно відбувалося, тут на 300 сторінок розтягнута, по моїм враженням, три речення. Я прям залишилася дуже незадоволена. От саме ця четверта частина, я не розумію, на що вона була написана. Тут події відбуваються після, по факту, фіналу, як на мене, більше не треба було продовжувати. І ось ця четверта книжка, ну, тут реально 300 сторінок про ні про що. Перекатуємо з пустого в порожнє. Я навіть не розумію, на що я це купувала. Дратує мене досить часто головна героїня, але їй 17 років, і це можна зрозуміти. Мене дратує те, що я не вірю в цю історію. Ну от просто не вірю в те, що це може існувати, в те, що зараз буде обережно спойлер, тому якщо що, перемикайтеся просто там, типу, на хвилинку вперед. 17-річна дівчинка, просто тому що в неї є якісь суперсили, що вона тепер стає головою держави. Чого? Ну, типу, те, що в неї є суперсили, дуже класно, але вона абсолютно нічого не знає ні про те, як там керувати країною або хоча б цим сектором, чого вона стає або має стати цією головною, при тому, що навколо неї є люди, які, типу, більш досвідчені, цей Аарон, якого по факту готували все життя до того, щоб стати головним в секторі. Ну, от я просто читала і така, типу, А чому? Я не розумію, і найнеприкольніше те, що я просто не вірю в ці історії. От не вірю. Оцінюю десь там, типу, на 5 з 10. Це можна прочитати, але не так, щоб це було суперкласно, суперцікаво. «Здолай мене» — це п'ята книга. Вона мені сподобалася більше. Тут вже там розкривається більше історії Джульєти. Для мене це такий, ніби як читати приквел, коли тобі розповідають там, типу, історію цих персонажів ще там до всіх цих подій. «Здолай мене» вже більш цікава. Зараз я ще почала читати «Уяви мене», це шоста книга, і я вже хочу, чесно, прям розпрощатися з цим циклом. Я знаю, що є багато людей, які прям фанатіють від Аарона, від цієї Джульєти. Я щось не вдуплила чого. Якщо оцінювати суто книжкових чоловіків, то Аарон для мене десь там, ну, непонятно, де знаходиться. Я не розумію, чого від нього фанатіють. От реально. Можливо, вона мені просто зараз не зайшла в настрій. Можливо, мені треба було її читати там набагато раніше, або навпаки, набагато пізніше. Я не знаю, але я розумію, що цей цикл точно не для мене. Мені не вистачає тут абсолютно взагалі якогось всесвіту. Мені не вистачає якоїсь глибини героїв і їхньої трансформації. Мене бісить ось ці якісь, типу, натягнуті почуття між головними героями, між якимись другорядними героями. Як на мене, книжки, особливо ця четверта, п'ята, зараз я ще дочитаю шосту, можливо, там буде краще. Сюжет висмоктаний з пальця. Чи треба це читати? Не знаю. Я не впевнена. Зараз, вже знаючи про цю там четверту, п'яту книжку, я думаю, що я б не купувала їх і не витрачала б гроші, а купила би вже щось інше. Тому ось так ось. «Здолай мене» поставимо 6 з 10. Якщо ви читали цей цикл і він вам сподобався, мені буде цікаво почитати, чому саме ви так вважаєте, чому це класний цикл. Можливо, я просто щось не вловила, і мені було б цікаво дізнатися. Парадокс Атласа – це теж книжка з серії. Перша називається «Шістка Атласа». Цю книгу я теж купила досить давно, але якось відтягувала, щоб її читати. Перша книга, ця «Шістка Атласа», вона мене так нагрузила, що я не сильно хотіла повертатися відразу до другої частини, тому виходить, що другу частину я прочитала десь ось через рік після першої.
Я пам'ятаю, що перша частина мені прям зайшла, це було щось цікаве, щось незвичне. Там історія про шістьох людей, які володіють надзвичайними силами. Це можуть бути як і ментальні сили, типу там телекінез, телепатія, щось таке, так і фізичні, коли там люди можуть керувати рослинами, наприклад, whatever. І вони потрапляють до закритого закладу, до Олександрійської бібліотеки. Там вони повинні пройти певні випробування, щоб отримати доступ до знань. І, власне, ось всю цю книжку ми дізнаємося про цих героїв, хто вони, що вони, навіщо їм ці знання, чого вони прийшли в цей заклад і, власне, як вони будуть проходити випробування. І я взяла другу книжку з надією, що мені буде так само цікаво хоча б. Але, чесно, я її ледве добила. Тут написано, звичайно, що обережно, тут є нецензурна мова, але, як на мене, її було трішечки too much, і вона була не впопад. Мене дратували головні герої. Це все, що треба знати. Вони дратували своєю поведінкою, вони дратували своїми розмовами, вони дратували тим, що да, там в кожного з них є свої певні проблеми ментальні. І жоден з них навіть не намагався якось з ними розібратися. Тобто в них є проблеми з минулого, і ніхто з них нічого з цим взагалі не планує і не планував робити. Мені подобається читати книжки, в яких персонажі якось розвиваються, щось відбувається. Тут не відбувається нічого. Я прочитала 500 сторінок про те, що можна було вмістити, я не знаю, на 100 або на 200. Тому, власне, я трошечки розчарована після другої книжки, і я тепер не впевнена, що я буду купувати третю, бо ну, ось мені не цікаво. Я читала і бісилася, і мені таке не подобається, бо я читаю для задоволення. Цій книжці я ставлю також 6 з 10, просто пам'ятаючи про те, що є перша частина і що вона була досить прикольна. І останні дві. Я в попередньому відео тут розповідала про цикл «Двір шипів і троянд». На той момент я прочитала перші три книжки, і потім я оце бігала по книжковим магазинам вишукувати четверту і п'яту. Я їх вишукала, я їх купила, я їх прочитала. «Двір холоду і зоряного сяйва» – це в нас така третя з половиною книжка, можна сказати. Як на мене, це просто прекрасна різдвяна історія. Ось її читати взимку десь, ближче до Різдва. Тут немає якихось таких суперподій, як це було в попередніх трьох книжках, як це в повноцінній четвертій частині.
Вона більш така, як перебивочна, просто щоб нагадати нам про героїв і дати відсилку, про кого буде головна історія в останній книжці. Я не можу нічого сказати поганого про цю книжку, бо в мене «Двір шипів і троянд» – це один з найулюбленіших циклів, і мені здається, що б там не писалося, я буду завжди задоволена. Як я вже сказала, це просто тепла, мила історія з дуже сімейною атмосферою. Якщо ви читали «Двір шипів і троянд», мені здається, що ось «Двір холоду і зоряного сяйва». Я не можу сказати, що вона якась там, типу, обов'язкова до прочитання і всяке таке, але мені здається, що ось прийде зима, прийде Різдво, і якраз буде прекрасний момент перечитати або прочитати ось цей «Двір холоду і зоряного сяйва». Супер маленька вона, дуже мила, дуже така чиста, натхненна, навіть незважаючи на те, що там нам вже закладають ґрунт під те, що буде відбуватися в останній книжці, і він такий там досить важкий, бо треба буде розбиратися з Нестою. А ми всі пам'ятаємо, яка Неста, і це не може бути легко. Тому цю книжечку я теж оціню у 8 з 10, але, в принципі, якщо прочитати перші три книжки, просто потім перейти до останньої, то теж буде окей. Так, і остання в нас це «Двір срібного полум'я». Що мене бісить у виданні? Як би це дивно не було, я взагалі, типу, не дуже прискіплива, але тут у мене лежать три книжечки, і ось тут на зрізах немає жодних малюночків, ось тут теж. А тут вони є. І тепер, коли воно в мене лежить на поличці, воно мене трішечки підбільшує, бо мені здається, що було б дуже прикольно, якби або на всіх були такі малюнки, або на жодній, що, в принципі, теж виглядає типу, досить класно, бо тут супер яскраві обкладинки, і воно могло б виглядати дуже прикольно. Тим не менш, повертаємося більше до оцінювання книжки. Тут в нас історія про Несту і Касіана в основному, бо ми пам'ятаємо, що Неста була дуже... Теж. Якщо ви не читали «Двір шипів і троянд», промотуйте просто десь там, типу, на хвилину-півтори, я напишу тут наскільки, щоб не заспойлерити собі. Пам'ятаємо, що Неста в нас така була дуже-дуже незадоволена, що її кинули в котел, вона хотіла перестати спілкуватися з усіма, вона по факту вела себе так, ніби взагалі максимально забила на себе. І в цій книзі Фейра, Різенд, Касіан і всі інші допомагають їй якби повернутися до нормального життя, сприйняти ситуацію, як вона є, що вона вже перетворилася на фе. Для цього вона має пройти певні випробування. Вони відсилають її разом з Касяном до табору, де вона змушена тренуватися, і там вона вже проходить через купу-купу різних подій, які мають її змінити на краще. Як на мене, ця історія трошечки така наївна. Звісно, хочеться вірити в те, що люди ось так змінюються, але, як на мене, це все ж таки наївно, тим не менш. Все одно, досить цікаво написано, тут дуже багато подій. Тут є ще такі відсилки до Різанда і Фейри, моїх улюблених, просто обожнюю їх всім серцем. Для мене це була там спроба ще раз так заглибитися у весь цей світ Акатара. Я дуже рада, що я прочитала ці книжки. І, як я вже казала, в мене є певні улюблені цикли з романтезі. Це Емпіреї, це Двір шипів і троянд, це Із крові і попелу. І що б там не було ладно, Із крові і попелу, зберу свої слова назад, бо мене там книга так і розчарувала, і я вже не впевнена, що я так позитивно до нього відношусь. Але ось Акатар і Емпірей, мені подобаються всі книжки. Мені подобається, що Акатар, він настільки тебе поглинає, бо там настільки багато всього відбувається, там дуже класні самі ці герої, я вибачаюся, Різенд, Касіан, Азріель. Єдине, про що я ще думала, коли я закінчувала читати цю книжку, що мені б ще хотілося окремо почитати історію про Азріеля і ще окремо почитати історію про Елейн. На жаль, такого немає, але, можливо, колись буде, можливо, колись Сарочка Маас порадує нас цими прекрасними історіями. Ось, тому «Двір срібного полум'я» я оціню теж на 8 з 10. Не така класна, як попередні три книги, але тим не менш, якщо ось вам хочеться відволіктися, поринути в зовсім взагалі якийсь інший світ, то Акатар – це прекрасний, чудовий вибір. Я вже собі замовила «Трон зі скла», і ще хочу ось це «Місто півмісяця», але то згодом. Ось такі в мене були книжкові апдейти за червень. Це, мабуть, був мій такий міні-рекорд – 9 книжок за місяць. Я не читаю там по 15-20 книг, я не знаю, де можна знайти стільки часу, тому в мене там в середньому зазвичай виходить там, типу, 4-5 книг, в залежності від там їхнього розміру і т.д. і т.п. Але ось в цьому місяці, да, в мене сталося 9 книжок. Деякі з них були класними, деякі з них були не дуже. А поки я вас ще попрошу поділитися в коментах, яка найприкольніша або, навпаки, найжахливіша книжка, яку ви читали в червні.
І коротко про неї чому. Чому вона або суперкласна, або чому вона суперпогана і ви не хочете її нікому рекомендувати. На цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися. І до нових зустрічей. Па-па!